Ребра з чорносливом. Розкажу усі секрети, як зробити їх такими апетитними, як на відео, і щоб вони були дуже м'якими і з легким копченим присмаком. Сьогодні у мене ребра купувалися відразу порізаними. Якщо у вас ребра одним великим шматком, за необхідністю їх порубайте, обов'язково помийте та поріжте так, щоб у одному шматочку було одне ребро. Вибирайте ребра, щоб на них було побільше м'яса. Тепер до ребер додаю сіль, чорний мелений перець, коріандр, сушений чесник та паприку. Все перемішую. Ви ж можете додати ті приправи, які ви більше любите до м'яса, або ж взагалі додати лише сіль та перець. Але знайте, що паприка дає гарний колір ребрам. Ребра можна смажити відразу, або залишити маринуватися на годинку-дві, або взагалі на ніч. На сковорідку наливаю стільки олії, щоб при смаженні ребер вони були занурені в олію до половини. Викладаю ребра на гарячу сковорідку, смажу на великому вогні до тих пір, щоб вони гарно підсмажилися. Перевертаю ребра і так само смажу з іншої сторони. Обсмажені ребра складаю до чаші мультиварки та додаю попередньо помитий копчений чорнослив. Якщо у вас є бульйон, заливайте їм ребра до половини. Якщо немає бульйону, можна додати просто воду. Тушкувати ребра у мультиварці в режимі тушіння протягом двох годин. Якщо немає мультиварки, тоді готуйте в духовій шафі. Час від часу заглядайте у мультиварку, щоб не википіла вся рідина. Чорнослив у ребрах дає дуже смачну підкопчену нотку. Смачного!